Запрошуємо Олесю Романенко, керуючу партнерку OLSTEN Partners Law. Є Олеся? Є, так. Топ-5 найважливіших законодавчих змін для будівельного бізнесу в 2025 році.
Я візьму клікер. Доброго дня. Так, включіть, будь ласка, мою презентацію. Де б мені так краще стати? Так. Така серйозна панель, конференція тут, залізобетон, бетон. І я розумію, що моя тема, вона трошки інша. Вона вас переключить з чисто технічного такого матеріалу на юридично-бізнесовий, про який теж треба думати, і це важливо, враховуючи, в які турбулентні часи ми живемо. Я сьогодні дуже коротко хочу з вами поділитися, на що вам, бізнесу будівельному, тому що залізобетон і бетон це все-таки можна віднести до будівельного бізнесу, звернути увагу у 2025 році, щоби не прогавити якісь моменти, які призведуть до негативних наслідків. Тож, хто я така, що маю право вам взагалі розказувати про такі серйозні речі? Мене звати Олеся Романенко, я засновниця та керуюча партнерка юридичної компанії OLSTEN Partners, практикуючий адвокат, юридичний експерт. Викладаю, викладач декількох курсів, пишу книжку про партнерство в бізнесі, письменниця. Ну і взагалі я дуже люблю стратегію юридичну. Тому сьогодні ми якраз будемо з вами говорити не просто про якісь такі юридичні, правові, нецікаві речі, а про те, як захистити свій бізнес в такі турбулентні часи. Отже, почнемо. Я маю досвід роботи з бізнесом 20 років. За 20 років я зрозуміла, що наша держава, вона постійно випробовує бізнес на міцність. Постійно придумує якісь зміни, придумує якісь новини законодавства. Я би не сказала навіть такі, знаєте, випробування, а чи ви впораєтесь. І ось основне, що завжди робить держава, тобто чому вона це робить і навіщо, і вся концепція всіх змін по відношенню держави до бізнесу, вона полягає в тому, що держава хоче, щоб бізнес працював максимально в білу. Щоб не було готівки, щоб було повний контроль за всією діяльністю. Тому, що ми бачимо, і це продовжується в 2025 році, збільшення контролю за всіма процесами в бізнесі. Ви це знаєте, хто стикнувся з реєстрацією, блокуванням податкових накладних. Це один з яскравих інструментів, коли держава хоче бачити кожний бізнес-процес на кожному етапі, як це проходить в бізнесі. І створення, відповідно, умов, якщо щось не так, щоб ви не працювали, а грали по правилам держави.
Далі створення примусових умов для прозорості роботи в білу. Ми бачимо, як посилюється фінансовий моніторинг, які проблеми ми маємо з валютним контролем. Зараз нова оця фішечка, історія з дробленням бізнесу. Тобто кожного року держава придумує щось, щоб бізнес максимально вивести в прозору площину. Впровадження рішень, які дають доступ до обміну інформацією. Ви помітили, що всі державні органи в Україні перейшли на систему, де вони кожний орган бачить інформацію з іншого органу. Поліція бачить, що в податковій, податкова бачить, що у пенсійному фонді, пенсійний фонд бачить, що в ДІАМі і так далі. Тобто це загальна система. І якщо ви чули, то в 2024 році Україна приєдналася до програми БЕПС, де обмін податковою інформацією здійснюється на рівні держав. Тобто зараз будь-яка людина, будь-який українець, який відкрив компанію за кордоном або отримує доходи, це інформація прозора для нашої податкової, і один електронний лист достатньо для того, щоб знати про все, що відбувається з вами за кордоном. Тому ми бачимо, що оці всі притиснення, можливо, ми так можемо сказати, бо ми звикли за 30 років більш вільно працювати, воно посилює і відповідальність. Ми бачимо, яким чином зараз навіть кримінальні провадження проходять, обшуки, це і арешти, і зупинення бізнесу. До речі, зараз внесли зміни до Кримінального кодексу України, де на офіційному рівні слідчим дозволили таку слідчу дію, яка називається призупинення роботи бізнесу. Тобто відкрили кримінальну справу по факту, бо здалося, що ви якось там в тендері неправильно прийняли участь. Винесли, не винесли підозру, але бізнес вже можна призупинити і не дати вам працювати. Деякі бізнеси, які мають певну специфіку, це може призвести просто до катастрофічних наслідків. Це означає, що сьогодні попереду і на коню у нас держава, а не бізнес. Тому ви, як власники бізнесу, як ті, які як CEO, як управлінці, ви маєте розуміти, як вам планувати свою діяльність, щоб якнайменше у вашого бізнесу було ахілесових п'ят. Чим менше у вашого бізнесу ахілесових п'ят, тим менше держава зможе вас якимось чином призупинити, перешкоджати або нашкодити і вам, і вашому бізнесу. Отже, будівельний бізнес в Україні на сьогодні, да, це час нових можливостей. Ми всі говоримо про відбудову, і сьогодні говорили про відбудову, і вчора говорили, і знову конференції, до десяток конференцій і світових, європейських, і українських, всі говорять про відбудову. Тобто починається час неймовірних можливостей, але й в той же час це час нових викликів. Тобто, що нового в нас в 2025 році для будівельного бізнесу?
Податкова залишається одним з ключових органів для взаємодії і тиску, податкового тиску для бізнес. Я спостерігаю вже 20 років за тим, як податкова змінює свою тактику по відношенню до бізнесу. І, до речі, вона Ліга Блог є така, якщо ви знаєте, у мене є стаття, називається «Еволюція податкового тиску». Я спостерігаю і досліджую питання, як з кожним роком податкова ізвращається, назвемо це слово так, над бізнесом для того, щоб стягнути кошти в державу, для того, щоб знову ж таки примусити працювати в білу і так далі. Сьогодні в нас поновлені перевірки. Було вже затверджено плани податкових перевірок документальних на рік. І якщо ми побачимо, які компанії потрапили, топ-компанії потрапили до таких податкових перевірок, ми бачимо, що на третьому місці найбільша кількість компаній – це будівельна галузь. А якщо ми побачимо на спеціалізовану оптову торгівлю, то це на другому місці, то сюди може попадати в тому числі бізнес по торгівлі бетоном, залізобетонними виробами і так далі. Тобто ми бачимо, що у податкової до цієї сфери бізнесу є такий чималий інтерес. Тому дуже раджу перевірити, ну, бухгалтери мали вже перевірити, чи не потрапила ваша компанія до плану перевірок на 25 рік, він вже затверджений. Що з нового? Всі податківці під час здійснення податкових перевірок будуть оснащені бодікамерами. Чому це важливо? З одного боку, класно, тому що ці податківці не будуть мати можливості зловживати, вони будуть більш обачні, вони не будуть порушувати закон. Але з іншого боку, ми знаємо, як відбуваються податкові перевірки по-українськи. Так? Якщо хтось, не дай Боже, захоче домовитися з таким податківцем про те, що неофіційно там, та-та-там, як завжди в нас це прийнято, щоб зменшити, треба і не буде, і не згадає про те, що у податківця є бодікамера, це кримінальний злочин, дача хабаря, вона досить до 12 років з конфіскацією майна. Тому кожен раз, коли до вас буде приходити податкова перевірка, фактична чи ще якась, обов'язково пам'ятайте, що треба говорити і як. А взагалі краще податкові перевірки проходити разом з юристами або фінансистами. Що ще змінилося? Були буквально ось нещодавно прийняті нові національні стандарти, гармонізація з європейськими стандартами, саме це стосується бетону. Я не знаю, чи сьогодні хтось взагалі про це говорив, тому що я знаю, що був представник Діама, який мали б говорити про це. Але ось зверніть увагу, з 1 липня будуть затверджені нові ДБНи і стандарти по ось таким продукціям. Я не буду зачитувати, ви можете це подивитися, вони почнуть працювати з 1 липня. Відповідно, контроль до якості залізобетонних виробів та іншої будівельної продукції буде підвищений. Бронювання. Така болюча тема. Всі зараз на всіх конференціях, перший виступ з чого починається, кожного спікера. Немає людей, ми готові, о Боже, що робити, як відбудовувати. Да? Тобто держава зараз на всіх європейських конференціях говорить про те, що от у нас відбудова, ми вас запрошуємо, будь ласка, приходьте в Україну, інвестуйте. Добре, а за рахунок чиїми руками ми будемо відбудовувати нашу Україну? Тому що в минулому році на конференції була озвучена сума тільки ринку будівельних матеріалів, які були потрібні на 24-й рік для того, щоб відбудувати ті об'єми, які були зруйновані. Це було 500 мільярдів доларів. Це тільки ринок будівельних матеріалів. А ще є ринок, де треба будувати і рубувати це ручками. І ми бачимо, що відбувається з бронюванням. Є тендери, які оголошуються державою, є об'єкти, які ми можемо будувати. Ба більше, ми бачимо, що навіть приватний сектор, приватний бізнес продовжує будуватися, забудовники потрошечку відновлюються, тобто життя іде. А що держава створила, які умови для бронювання? Якщо ви знаєте, до 1 грудня 2024 року були одні вимоги, хтось встиг, хтось не встиг забронювати працівників. І з 1 грудня розпочалося обнулення пішло і розпочалося нове бронювання. Так от, кожне міністерство мало розробити свої критерії, і в даному випадку наше міністерство, яке дбає про будівельну галузь, да, це Мінрозвитку. Вони затвердили 31.12, цілий місяць думали, що ж, які ж вимоги до бронювання зробити для будівельної галузі. Да, і ось оцей наказ, він якраз регулює загально. Що дивує з цього наказу? Перше, що просто так будівельна компанія, будівельний бізнес, який просто будує, не може бути визнаний критично важливим. Це можуть бути тільки компанії, які здійснюють за рішенням Кабінету міністрів реалізацію програм з підвищення енергоефективності житлового сектору, також програми, пов'язані з відновленням будівель. Тобто, критичність може отримати тільки та компанія, яка внесена до переліку Кабінету міністрів. Далі вони включили до переліку експертної організації, які проводять експертизу в будівництві. Тут треба віддати повагу до держави, тому що вони для експертів і для управляючих компаній створили умови отримати бронювання. Тому всі, хто займаються експертизою в проєктах, всі, хто займаються відновленням за гроші міжнародних спонсорів, міжнародних банків, це може означати для вас шанс отримати бронювання для працівників. Що ж таке? Окрім того, що міністерство затверджує певні критерії, які можуть стати підставою для бронювання, кожна область, кожна військова адміністрація на місцях визначає ці критерії, а який же бізнес, наприклад, важливий для Київської області, який бізнес важливий там для Полтавської області. Для мене дивна Полтавська, яка повністю зробила акцент на агросекторі, але взагалі забула про будівельників. І тобто будь-яка будівельна компанія або там компанія, яка виробляє бетон, або інші будівельні матеріали по Полтавській області взагалі не має шансів на будівництво, на бронювання. Від слова взагалі. Дуже сильно порадувала КМДА. Прям 3 лютого вони найдовше затверджували критерії, дуже довго думали, кому ж дати такі бронювання. Нарешті вони народили ці критерії. 10 лютого вони були затверджені. І що ми бачимо? Всі компанії, які зареєстровані в Києві, на сьогоднішній день мають право через КМДА отримати критичність в разі, якщо вони здійснюють виробництво, ми бачимо виробів з бетону, цементу, абразивні, та-та-та-та-та-та, за умови. Обсяг реалізованої промислової продукції є не меншим середньорічного за видами у відповідній галузі за попередній рік. Тут треба дивитися по галузі, я думаю, що тут ваші експерти зможуть подивитися. Мають відповідний КВЕД, але КВЕД, бачите, що вони написали? Тобто вони сказали, ага, ми знаємо, що ви дуже хитрі, ви зараз купите якусь компанію і зробите на неї бронювання. Ні, треба, щоб саме КВЕД по бетону був вже 6 місяців на момент бронювання. І далі, якщо розмір нарахованого середнього податку, та-та-та, не нижче 3600. Це означає, що у вас мають бути працевлаштовані працівники з середньою заробітною платою 20 тисяч гривень і сплаченими податками за останні 6 місяців ПДФО не менше 3600. За таких умов, в принципі, це не катастрофічні якісь умови. Я вважаю, що середньостатистично там бетонна компанія може собі дозволити забронювати. Єдиною проблемою, яка залишається для бронювання, це 50% квота. Що робити з іншими 50, які не хочуть себе показувати в резерві, які взагалі ховаються, або взагалі в розшук, або ще якась проблема. Це дійсно є така проблема, але принаймні можна пробувати.
Далі. Держаудитслужба. Ми знаємо, що Держаудитслужба дуже сильно активно з початку війни почала контролювати всі державні закупівлі. Тендери, які проходять, вони потім повністю перевіряють, перераховують, аналізують і кажуть, а ні, держава дуже багато грошей потратила на цей тендер, тут можна було би набагато менше. І з 21.01.2005 року Держаудитслужби їй надали можливість посилювати ще контроль і додали додатково три підстави, які можуть говорити, що, тобто дають можливість Держаудитслужбі перевіряти майже всі тендери і перераховувати. Тут буде страшно, але не бійтесь. <laughs> Стаття 191 Кримінального кодексу України – це для тих, хто приймає участь в тендерах. В принципі, я взагалі вважаю, як юрист, як адвокат, що ті, хто приймають участь в тендерах, це просто найбільші сміливці ринку. Це безстрашні люди, яким треба висловлювати хвалу, тому що є стаття 191 Кримінального кодексу, це стаття, яка годує всіх правоохоронців. Її там виграли тендер, договір підписали, ще не встигли попередню оплату отримати, вже кримінальна справа, вже слідчий викликає на допит, може там зупиняти, робити обшуки, виїмки і так далі. І перевіряти, чи не обманули ви державу, коли будете виконувати такі роботи або поставляти, наприклад, бетон. Я думаю, що ви всі знаєте, або як мінімум знають ваші кошторисники про те, що при поставці товарів та послуг на тендери обов'язково треба дотримуватися кошторисних норм. Вони затверджені, не можна виходити. Ми маємо розуміти, що держава перевіряє весь ланцюг постачання, тобто якщо ви отримали кошти, куди ви їх потім потратили, де ви купили і так далі. І 191 стаття, там немала санкція, тому всі, хто приймають участь в тендерах, завжди майте під рукою класних криміналістів, адвокатів по кримінальним справам, щоб вони вас консультували і допомагали. Держаудитслужба що може зробити? Вони перевірили, зробили звіт і виявили, що держава переплатила вам за бетон, не знаю, там 500 тисяч гривень, що можна було б на 500 тисяч гривень зробити це дешевше. Вони позиваються до вас, до вашої компанії в порядку позовного провадження, тобто подають позовну заяву в суд і кажуть стягнути назад в бюджет держави збитки в розмірі 500 тисяч. І доказом надають оцей експертний висновок. Антимонопольний комітет, ви теж знаєте, вони дуже слідкують за участями в тендерах, за узгодженими діями, коли ви з однієї IP-адреси відправляєте з двох компаній однакові документи і так далі. Там є навіть не страшно штраф в розмірі 30% від суми, а страшно 3 роки заборони участі в тендерах. Тобто, якщо компанія має гарну репутацію, якщо це будівельна компанія з ліцензією, то на 3 роки заборони приймати участь в тендерах може бути так болюче. Вже на мене дивляться, що я затримуюсь, так?
<laughs> Добре, швидко. Буде змінюватись, скасовуватися господарський кодекс, але це буде з 2018 року. Зверніть увагу, у кого є приватні підприємства, готуватися треба вже. Такої організаційно-правової форми, як приватні підприємства, існувати в Україні не буде. Зобов'язання реорганізацію провести. Так, дозвільне. Тут презентацію, я думаю, вам надішлють. Що ще хочу звернути, БЕБ, Бюро економічної безпеки, як правонаступник податкової міліції, мають право на сьогоднішній день проводити комплекси заходів по виявленню тенізації бізнесу. Тобто ще додатково будуть шукати, де ви щось ховаєте від держави, податки, працевлаштованих працівників і так далі. Ну, Нацбанк про фінмоніторинг дроблення бізнесу теж зверніть увагу, рекомендую відкривати рахунки в різних банках. Так. І зараз, хвилиночку. Я вже все. Так, і зверніть увагу, з квітня 2020 року, не знаю, чи є тут компанії з будівельними ліцензіями, не видають ліцензії. Відповідно, декларації, які видають на період військового стану, не дають права участі брати в тендерах, і це велика проблема. На сьогоднішній день наша компанія, ми займаємося продажем готових бізнесів і готових компаній. У нас зашквал просто заявок на купівлю готової будівельної ліцензії компанії з ліцензією, яка видана до 2020 року. Вартість, ну це була на місяць назад було від 15, зараз SS2 від 22 тисяч доларів, SS3 від 35. Це так, щоб вона не була. Тому всіх, у кого є ліцензії, бережіть її компанію, не допускайте помилок, тому що потім відновити бізнес в такому форматі буде важко. Все, дуже мало в мене було часу, щоб з вами поговорити, але в будь-якому випадку я хочу подарувати вам подарунок. Якщо ви зіскануєте цей QR-код і залишите заявку, я, як письменниця, яка пише книжку про партнерство в бізнесі, подарую вам чек-лист про те, який складається з 34 пунктів, про що домовитися з партнером в партнерській угоді. Дуже корисна штука. А далі, звичайно, Олеся Романенко, партнерство в бізнесі, можете чекати книжку. Дякую вам.